Де є Бог? Часом тобі здається, що його немає, або він ігнорує речі, що відбуваються в твоєму житті. Байдужість. Ти не раз відчував її у своєму житті. Кожного дня ти проходиш повз сотні, тисячі людей, у виразі обличчя яких немає навіть натяку на співчуття, не кажучи вже й про милосердя. Та й сам часто допускав байдужість, свої справи ж важливіші. Здається, милосердя просто не існує. Але ні. Все може змінити один погляд. Так, світ не ідеальний. Ніколи не був і, напевно, ніколи не стане. Але пам'ятай, що він першим пройшов цей шлях і переміг цей неідеальний світ любов'ю. Кожен твій погляд, рух, вчинок, просто твоя присутність може стати вчинком милосердя, зцілити когось, хто знаходиться поруч. Для цього не обов'язково бути супергероєм. Просто зроби це. Милосердя – це про присутність і співпережиття. Це про дію і вибір. Вибір, який залишається за тобою.